Отже, панове, всім доброго дня! Хочу поділитись з вами цікавою інформацією. А саме, я запускаю власні курси по американському бджільництву. Оскільки я отримав великий багаж знань, як практичних, так і теоретичних у сфері бджільництва саме в Америці, я хочу з вами цією інформацією поділитися. Тому запрошую вас доєднатися до даного курсу. Зареєструватися ви можете в Google формі за посиланням під відео. Пройти курси ви зможете вже з першого березня. Тим, хто зареєструється в перший тиждень, буде знижка. Панове, лише на нашому курсі ви зможете дізнатися в тонкощах, як запилення садів, правильна постановка бджіл на садах, технологія обробіток від кліща, повна механізація, автоматизація процесів бджільництва саме в Америці. Ви зможете дізнатися, як пасічники в Америці добиваються результатів по великій кількості бджолиних сімей на малу кількість обслуговуючого персоналу. Тому долучайся, реєструйся на даний курс, буде цікаво. Всім гарного дня і на все добре.